Житловий комплекс Діброва Парк.
Чорний понеділок. Після відкриття Нью-Йоркська фондова біржа упала на понад три з половиною відсотки. Наприклад, акції ес енд пі п'ятсот показали падіння три з половиною відсотки, NASDAQ обвалилися на понад чотири відсотки, Apple здешевшав на шість відсотків, Nvidia майже сім відсотків, а Tesla майже вісім відсотків. Карта вартості всіх підприємств біржі навіть повністю перестала відображати дані в реальному часі. На вчорашньому відкритті торгів фондовий ринок США втратив понад два трильйони сто мільярдів доларів лише за кілька хвилин. У сукупності втрати США можуть скласти аж тринадцять трильйонів доларів. Економісти кажуть, що команда Трампа дуже прорахувалася у формулі розрахунку імпортних мит, завищивши тарифи принаймні в чотири рази. Через торгові війни, які влаштували Сполучені Штати Америки, ціна російської нафти марки «Уралс» знизилася до п'ятдесяти доларів за барель через різке падіння світових цін на нафту. Про це пише Bloomberg. Падіння ціни посилило тиск на держбюджет Росії, тому Кремль зараз не може збільшувати витрати на війну проти України. При цьому нафти марки Brent опустилася нижче за шістдесят три долари за барель вперше з дванадцятого квітня двадцять першого року. Експерти прогнозують, що в Україні ціни на А З С можуть знизитися на дві-три гривні протягом місяця. США не вестимуть переговорів із Європою щодо зміни тарифів, якщо вона не буде платити багато грошей щорічно. Таку заяву журналістам зробив президент США Дональд Трамп. Він вкотре повторив наратив щодо того, що Європа поводить себе неналежним чином та, мовляв, обдурила американських лідерів. Трамп також поскаржився, що європейці не купують у США автомобілі та їжу.
Europe has been very, very bad.
Європа вчинила з нами дуже погано. Ми встановили великі мита для Європи. Вони сідають за стіл переговорів. Вони хочуть говорити, але не буде ніякої розмови, поки вони не почнуть платити нам багато грошей щороку. Спочатку за теперішнє, але також і за минуле. Бо вони забрали багато нашого багатства, і ми більше цього не дозволимо. Ми прикриваємо їх військовими, а потім втрачаємо гроші на торгівлі. Це божевілля. Американський народ це краще розуміє, аніж ЗМІ.
Джорджія Мелоні має намір зустрітися з Дональдом Трампом. Італійська прем'єр-міністерка побачиться з американським президентом шістнадцятого квітня у Вашингтоні. Мелоні прагне обговорити мита проти Європейського Союзу, а саме уникнути торговельної війни. В італійському уряді кажуть, хочуть знизити тариф вдвічі, встановити взаємні мита на рівні десяти відсотків. Хоча Мелоні не має чіткого мандату від Є С, однак в Єврокомісії сподіваються на успішну двосторонню зустріч. Раніше італійські ЗМІ писали, що Мелоні має теплі стосунки з Трампом, і це може стати основою для початку конструктивних переговорів між США та Європейським Союзом.
Китай обмежив експорт рідкоземельних металів у відповідь на мита Трампа. Йдеться про ресурси, які використовують у високотехнологічному виробництві від електромобілів до зброї. Про це повідомляє Bloomberg. Це не повна заборона експорту, але тепер будь-які транші за кордон перевірятимуть ретельніше, щоб дізнатися, хто купує ресурси і з якою метою. Після запровадження заходів обсяги поставок деяких інших металів впали до нуля, адже експортерам потрібен час, щоб пройти сертифікацію. У Міністерстві торгівлі К Н Р заявили, що контроль над так званими товарами подвійного призначення, які можуть мати військове застосування, відповідає інтересам нацбезпеки, стабільності в регіоні та миру у світі. А українська делегація цього тижня вирушить у Вашингтон, щоб провести технічні переговори стосовно нового проєкту угоди про надра між Україною та Сполученими Штатами. Про це міністерка економіки України Юлія Свириденко розповіла в інтерв'ю Associated Press. Мета поїздки, за її словами, започаткувати діалог про пропозиції, які висунула американська сторона. До складу делегації увійдуть представники кількох міністерств – економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Свириденко уточнила, що наразі документ відображає лише позицію американської сторони, однак це не остаточна версія, все ще будуть узгоджувати. Україна зараз формує технічну команду, визначає ключові принципи та межі, яких не можна переступити, щоб розпочати переговори в Вашингтоні. За словами міністерки, деталі угоди неможливо обговорити онлайн, потрібні особисті зустрічі команд. Свириденко вважає, що це початок нового етапу у відносинах зі США. Україна ініціювала термінове засідання Ради безпеки О О Н та спеціальне засідання постійної ради О Б С Є через загибель дітей в Кривому Розі. Обидві зустрічі відбудуться сьогодні. Про це повідомляє Ем Зе Ес України. Мета – привернути увагу до російських злочинів у зовнішньополітичному відомстві. Нагадали, Росія завдала удару по дитячих майданчиках у звичайному житловому районі з касетною боєголовкою, щоб максимізувати втрати. Рішуча міжнародна реакція на російські звірства має вирішальне значення. Такий терор ніколи не повинен стати нормою. Україна закликає як до рішучого засудження, так і до рішучих дій, зазначили в Ем Зе Ес.
Житловий комплекс Діброва Парк.